Сама на вулиці, на тілі синці, а коли вдома, хлопчик цілодобово плаче. Сусіди цієї родини б'ють на сполох у містечку Бровари під Києвом. Скандал, бо соцслужби та поліція на виклики сусідів повідомляють, загрози життю дитини не побачили. Що насправді відбувається, кореспондентка Т С Н Світлана Березівська з'ясовувала.
Маленький хлопчик, який виходить на вулицю сам.
Дитині півтора рочки, я не розумію, як дитина знає, на яку кнопочку нажать, як відкрити тамбур, як спуститися.
Цю історію Т С Н переповідають мешканці однієї з новобудов Броварів. Вони вже кілька разів бачили, як малюк, якому рік і десять місяців, спускається з дев'ятого поверху і збирається гуляти.
Підходячи до під'їзду, я побачила хлопчика маленького, який був в колготках, в бодіку і в одному тапочці, і з ключиками. Побачила на нього гематоми на голові, рубці і укус на щочці був.
Їхні слова підтверджує відео з камер спостереження. Єлізавета саме та сусідка, яка зустріла хлопчика одного на вулиці, і за останній місяць вже тричі.
Я зразу зрозуміла, що це за хлопчик, тому що раніше мій чоловік знайшов саме цього хлопчика на вулиці, як виїжджав на службу.
Щоразу сусіди зупиняли дитину. Були випадки, коли з'являлись чоловіки, які називались знайомими матері, і хотіли забрати дитину. Кожен раз доводилось викликати поліцію.
Чекали поліцію, і за цей час, за проміжок, підходить чоловік з пляшкою вина, так вириває в мене із рук цього хлопчика і каже: я його знаю, я його забираю.
Але проблема не лише в тому, що дитина без догляду. Турбує сусідів і те, коли він вдома. У будівлі сильна акустика і гучні звуки в оселях чують усі, особливо коли це беззупинний плач дитини.
Дитина плаче, ну неможливо ні спати, нічого.
Небайдужі пішли дізнаватись, що з дитиною. Двері квартири відчинив чоловік, який навіть не зміг назвати ім'я хлопчика.
По-перше, я запитала, ви являєтесь батьком дитини? Він сказав ні. Запитала, як звати дитину, не відповів, розвів плечима. Я повідомила, що викликаю поліцію, запитала, де мати, він сказав, що вона пішла в магазин.
Саме тоді сусіди зняли відео самої оселі і змогли зайти, оглянути дитину. На фото синці та сліди травм, які зафіксувала Ксенія на тілі хлопчика. Кожного разу сусіди не лише викликали поліцію, а й писали заяву в службу у справах дітей. Соціальні служби міста Бровари, які тут знаходяться, розповідають, що вони про цю кризову родину усе знають. Півтора місяці пройшло з того часу, відколи сусіди знайшли півторарічного хлопчика, який сам гуляє на вулиці. Відтоді сусіди написали десятки скарг в соціальні служби і в поліцію. Проте така ситуація уже неодноразово повторювалась. Ювенальна поліція на запит Т С Н повідомили, родину перевірили.
Жінка та дитина проживають у належних умовах. Батько наразі служить у Збройних силах України. Жінка не перебуває на обліку у психіатра та нарколога. Вчинення домашнього насильства над дитиною не знайшло свого підтвердження.
Служба у справах дітей Броварів прислала лише письмову відповідь.
Загрози для життя та здоров'я малолітній дитині не виявлено. Сім'я буде отримувати соціальні послуги, соціальний супровід, консультування, представництво інтересів, соціальна профілактика.
Сергій Кохтін працює у благодійному фонді, який займається допомогою родинам з дітьми, які опинились у кризових обставинах. Він каже, мешканці цього будинку вчиняють абсолютно правильно. І нагадує, що було чимало схожих випадків, де через мовчазну байдужість сусідів гинули діти.
Ми всі дорослі відповідальні за дітей, в тому числі за дітей, які проживають поруч з нами, з батьками, які, наприклад, там або стали алкоголіками, наркоманами, або втратили роботу, або в депресії. Дитину можна вилучити, помістити тимчасово в патронатну родину, яка надає послуги всі е, сімейні для дитини, і тим часом займатися дорослим.
На думку Сергія, у броварському випадку заяви в поліцію вже не дієвий інструмент. Сусідам він радить звертатись до суду і навіть запропонував свою безкоштовну юридичну допомогу.
Замовчувати – це злочин.
А поки мешканці новобудови у Броварах пишуть, що вночі знову чули плач дитини. Отже, покращення у ставленні матері до дитини не бачать.
Я після того випадку серце крається і постійно, коли піднімаюся до себе, зупиняюся на дев'ятому поверсі, щоб переконатися, що там хоч дитина жива, з ним все нормально. Чому немає ніякої реакції? Вона постійно її бачить неодноразово п'яною одну, тобто вона стабільно закриває дитину вдома.
Соцслужба мати дитини пояснила, що за сином добре наглядає, а синці через активність на вулиці. Т С Н намагались отримати її коментар, але двері ніхто не відчинив. За фактом невиконання батьківських обов'язків проти матері ювенальними поліцейськими поки складено хіба адміністративний протокол про правопорушення. Світлана Березівська, Костянтин Мелехін, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».